Е, то відео було дуже коротке, у мене просто е, було мало заряду. Давайте ми подивимося. Е, так. Е, на мою сестру. Я йду до своєї сестри. Давайте от підемо, сядемо в мою машину. До сестри поїдемо. Е, то спочатку, потім я ж возьму машину поліцейську.
Мене таке.
Спочатку я їду на простій машині. Далі возьму поліцейську, щоб було удобніше їздити, бо я ж поліцейська. Але видно, що тут багато є поліцейських, тому е, якось так.
Тут не було.
Вибачте, це моя сестра кашляє. Кашляє. Давайте ми подивимося на машину. Е, тобто ми не подивимося, ми її возьмемо. Давайте ми візьмемо машину, а не моцик поліцейський. Е, так, давайте, стоп. Де та машина? А вот. Вот ця машина. Е, так, зараз ми сядемо. Давайте ми поїдемо ось так. Я не буду включати мігалки і так далі. Зараз е, е, ми їдемо. Моя сестра приєдналася, тому її вибило. Тому ми її давайте от. Так. Вона зараз зробиться поліцейською.
То що поліцейський?
І ми їдемо.
Касі, дай тут.
Е, самперед, давайте я, ну, чому вони включають такий звук, він противний? І тут ще стоїть не одна ж машина, тут стоїть дві машини, і вони разом оці мігають, і це просто дуже противно. Давайте зараз до мене моя сестра прийде, тому що я не знаю, де вона. Так, ну давайте ми от їдемо, давайте ми її знайдемо самперед. Це, це напевне, вона. Так, давайте. А, так. Ми вирішили з моєю сестрою тут робити, щоб не проїжджали вони. Я так теж думаю, я ж, ми ж поліцейські, тому ми придумали таке, щоб не пропускати, хай краще е, Нам, ну, зупиняються, тоді ми будемо їх пропускати. Е, бо дуже чути крик, дуже багато аварій тут. І тому ми вирішили закривати шлях, бо дуже, дуже е, аварій багато, до нас багато. Ми були з сестрою, робили попередньо таке ж саме відео, ну, тобто ми його не виставили, але ми були робили. І там дуже багато було аварій, дуже. І нас дуже багато визивали. І ось так. Також ми, можливо, на другій, тобто в другій часті зробимо, е, у нас буде влог, як ми лікарі. Ну, а зараз на, мене ніхто не визиває. Давайте візьмемо мій телефон крутий наш. Ну, бо ж треба, щоб хтось нас визвав. Так, все. Е, не будемо пропускати, ми будемо писати стоп, тоді будемо перевіряти. Тому отак, я зараз пишу стоп.
Аня, закрий машину.
Коли буде їхати якась...
То там твій, твою машину хочуть угнати.
Е, мою машину хотіли угнати, моя сестра каже, щоб закрили. Ну, в мене вона і закрита. Так, давайте ми не будемо пропускати, зупиняти. Давайте ще людей. У нас сьогодні ночна зміна з сестрою.
Аня, закриваємо ще поліцейськими машинами.
Ось так. Ми маємо ще закрити поліцейськими, так, щоб вони не проїхали, бо крізь це вони можуть, звісно, зразу проїхати. Тому давайте ми от закриємо. Я закриваю з цієї сторони, а моя сестра ззаді мене стане. А, так, ну, давай, а, да,
Ні, Аня, до цього, до цього, до, до цього, Аня, отакого.
добре. А, да, ми будемо, ми не будемо як Пандора робити, що Пандора мовчить, нічого не говорить, а, ну, то есть, сестра її нічого не говорить, а ми буд... моя сестра буде говорити зі мною, тому що скучно буде самій.
Це ж Аня, їдь.
Тут, тут є якийсь поліцейський, називається Саша сімнадцять лет.
Їдь.
А, ось.
Це ж їдь, Аня.
Софіка, та я ж встала ж. Вот.
Куда ти стала? Не надо на чужу.
Вот. Так, ми зараз з сестрою, ну, нас ніхто не викликає, але ми будемо, я то, я то есть, сама буду їздити, провіряти, чи все в порядку, ніхто не свариться вдома. Давайте. Ой, дивіться, що зробили. Це порушення, порушення е, прав, прав, тому що дивіться, що вони зробили. Вони зробили так, що людям це дуже мішає. Також давайте ми пізніше до них приїдемо, розберемося, що вони зробили.
Так, давайте поїдемо сюди. Тут так, все чисто. Давайте поїдемо, покружимося. Та. А, також можна тут зробити дом, як я думаю. Ну, безплатно. Ні, платно, звісно, це дом. Також ми зробимо на пляжу, моя сестра зробить пля... Ой, дом. Пізніше, можливо, і я зроблю, і ми знімемо про це відео. Будуть також обзорчики. Я буду не тільки робити, що ми поліцейські, наприклад, лікарі, вчителі, там працюємо в магазині. Не тільки це, ми будемо багато чого ще. Наприклад, обзори про щось, от про обновки, хто як, ну, знімати відео. Так, давайте от ми поїдемо сюди. Ось так. До мене позвонив дзвонок, тому давайте ми поїдемо. Опа, а пропав. Тобто, давайте ми пошукаємо, де. Так, зараз знайдемо. А, хто це нас так визиває? Давайте ми задом їдемо, тому що розвернутися я не встигла. Давайте, хто, що там.
Це якісь дівки взяли, визвали мене.
Так, давайте сюди. Я напишу, що, що сталося. Давайте. Пишемо, що сталося. Так, ну, тобто визиває всіх поліцейських, не тільки мене одну. А, чому мене беруть, я не розумію. Я не дозволяла права, вони, походу, граються над нами. Ну ладно, давайте сядемо в машину і поїдемо назад. Так, тобто рух нас перешкода. Ми так і не провірили, тому що нас визвали. Давайте я включу просто мігалки, ми, у нас просто буде світитися, ми не будемо включати звук, що воно грає. Так, давайте ми поїдемо от сюди, подивимося, що тут. Тут пишуть от, е, відкрито. Угу. Так, ну. А, так, тут у нас ніби спокійні люди живуть. Тут якийсь такий городок, який е, дуже спокійно все живуть. Також ми з моєю сестрою Софією будемо знімати, як ми вчителі, як ми проводимо уроки. Також ми будемо працювати лік- лікарем, будемо працювати цим. Е- Ну, в магазині будемо працювати, в кінотеатрі робити. Ми, звісно, з нею займаємося спортом багато. Так, тому ми тут будемо займатися. Далі, давайте ми заправимо нашу машину. Давайте виключимо поки мигалки. Ну, трошки далеко, ну нічого. Йдемо, оплатимо нашу машину. Ну, за те, що я взяла, треба ж оплатити.
Я просто я машину пропустила.
Звісно, давайте ми сюди. А, так, давайте ми заберемо це. Так, а, давайте. Так, візьмемо карточку. Ну, тут я можу брати багато речей. Тому я можу взяти тако пістолет. Ні, давайте, давайте такий, такий візьмемо. І давайте карточку. Карточка у нас буде розова. Все, давайте пікнемо. Пік. І оплата пройшла успішно. Так, ну йдемо за нашою машиною. Тому що е, також, можливо, не я одна буду знімати відео, якщо вам залет... ну, звісно, ці відео будуть е, залітати, багато в мене буде підписчиків, тому у нас поповниться більше буде людей зніматися. Е, ось так. А зараз буде зніматися тільки двоє чоловік, можливо, ще там подруги всякі. Так, давайте ми поїдемо, подивимося. От, ми будемо двадцять чотири часа е, в банку. Так, також ми будемо багато тут де працювати. Поїхали, поки ми перевіримо стан. Е, в цьому, е, як воно називається, на, ну, в такому як річка, можна сказати, це не така велика прям. Давайте заїдемо, подивимося, що тут, що тут таке, все нормально, да? Ну, давайте. Ось так ми подивимося. Ну, тут а, ніби нормально все, ми пливемо, бачите, як ми пливемо. Так, е, я зараз знайду Софію, і ми з нею, е, ну, то есть, можливо, я сама знімлю вам обзорчик на дом. Інший дом, е, не новий, а такий більш старий, але він теж недавно вийшов. Так що давайте. Пандора про цей дом вже знімала, тому давайте я не буду вже знімати, давайте про якийсь інший, бо я думаю, що Пандору багато хто дивиться і вони вже знають про цей дом, все там секретки ті. Так, давайте, хто не знав, а, Я думаю, що багато хто не знав, що тут можна е, додати. Тобто, в мене були такі друзі, які вони навіть не знали, що можна тут додати швидкість. Вони повзли так довго. Давайте включимо мігалки, ми ж поліція ж, вірно ж. Правда, ми ж не такі просто люди. Ми поліція, ми цілі поліції. І скоро наших двадцять чотири часа закінчиться, тому треба досняти. Щось дуже багато в нас поліції. Прям дуже. По сусідству зі мною живе той Саша, йому вроді би сімнадцять. Бо я бачила, е, що знімав, ну, то есть, ну, то есть він не знімав, но я його бачила. Я думаю, в відео він теж попав. Так, давайте сюди. Поїдемо, поїдемо. Ой, мене ударили. У нас аварія. Ну ладно, і вони далі поїхали. Ну ладно, нічого страшного.
Яка?
Давайте.
Це яка?
Ем, так.
Ця черво... Ця?
Да.
Ні, не червона, а
Ем, так, зараз ми їдемо. Ем, так.
синя.
Давайте зараз ми поїдемо сюди, отак от.
А, ну вона мені права не дала.
Подивимося, що тут. Ніби все нормально. У нас в десять годин закінчиться наш конкурс. двадцять чотири часа, ну, то есть в нуль нуль нуль. Зараз, е, а, утра, на зараз пів шостого ранку, утра, можна так сказати. До мене поліція сіла. Чому, чому вона сюди сіла, га? Давайте ми закриємо рух машин. Бо то, що дуже багато поліцейських, прям дуже. Давайте ми подивимося, скільки у нас поліцейських. Так, давайте, стоп. Я професії не можу дивитись. О, можу. У нас чотири цілих поліцейські і один спецназ. А так тут більше нічого нема. А, також я потім буду е, двадцять чотири часа е, нянькою дитини. Давайте ми поїдемо сюди. Так, подивимося. Тут у нас все спокійно. Ось так. Вот, давайте ми поїдемо по цій дорозі. Також, я думаю, що багато хто знав, багато хто не знав, що в Брокхевені, ем, і, ну, то есть, багато хто не грає в Брокхевен, звісно.
Е, тому багато хто не знає там про обновки, що можна купити собі преміум, багато це хто не знає, але багато хто знає. Також я буду знімати про е, не тільки про цю ігру, буду, наприклад, Adopt Me ще буду знімати, буду знімати ще багато якихось ігор. У нас є пис-, пістолет. Так. Давайте ми поїдемо, станемо десь, я не знаю, де ми станемо навіть. Ну, десь ми станемо. Я знаю, що в мене відео такі якісь, не дуже. О, дивіться, скільки перешкод. Дуже багато перешкод, проїхати тут ніяк вже не можна. Тому я теж тако закрию.
Аня, тут закрий. Тут там закрий, бо там машини через то приїжджають.
Так, ну так, давайте.
Не тут.
А, я сюди сяду. Я тут, краще стану. Хай буде тут. Дивіться, скільки е, роблять. Бачите? Хочуть приїхати, але вони не можуть приїхати. Якось отак. А на цьому... А, так, зараз я підійду до Софійки. А, а на цьому всім пока. А, до нових зустрічей. І, звісно, ми ще будемо знімати, тому ми ще побачимось. Всім до нових зустріч, всім пока!